Volkswagen Crafter, свіжо пригнаний зі Швеції. З 16-го року з мотором 2.0, 160 кінських сил. З оригінальним пробігом 290 тисяч. І просто прекрасна машина. Оце її оригінальна будка. По машині там воно, навіть це немає смисла говорити, що десь там підфарбувалось чи не підфарбувалось. Не фарбувалось, я бачу, що не фарбувалось, там все нормально. Так, головне, що мотор, часики, коробка, часики, демпфер, часики, задній міст, не клац не туди, не сюди, не гуде 100%. Машина прекрасно йде, кардан ніде вібрації немає, ні один підшипник не гуде. Зараз покажу машину. Будка рідна. А що, по машині нічого не робилося? Зовсім нічого не робилося. Колеса рідненькі, навіть не фарбувалися, так кажуть. Просто всі щось думають, що шведська машина то буде ржава. Зараз вам покажу. По наворотах покажу і все покажу. Добре, починаємо. Шведська машина. Своя рідна. Оце бачите, ще геть зелена ця фігня. Але все-таки ж це не ржава? Не ржава. Так, тепер по рамі. Пожалуйста. Оце де болти такі ржавенькі. Все. Кардан в рідній фарбі. Глушитель, дивіться, оце бачите. Оце зараз працює машина. Можна там дихати просто. Після каталізатора і сажового фільтра тут вже можна сидіти і дихати. Але діло в тому, що в екологію не лізли, екологію не вирізали, нічого не відшивали оці екології, і сажовий фільтр, і каталізатор не вирізали. Але я хочу вам сказати, бо деякі там кажуть, що ой, нічого, вирізали, да й ще й краще. Ні хрена кращого не може бути. Якщо воно забилося, то це причина має бути, що забилося. Або великий пробіг, або почало жерти, десь перегріли мотор, почало жерти масло і забило його.
В екологію не лізли, нічого не вирізали, все в порядку. Газуй, не газуй, просто на всю катушку, не диминочки буде. Дві ресори, дві ресори, задній міст ні каплі, ні каплі цього масла. Кардан, бачите, який. Ну, трошки такий, але ж ще в рідній фарбі. Отам, де задній амортизатор, то не ржавчина, ото. То ще стара їхня мовіль. Це ще заводська мовіль. Задні колеса. Отакі. Тепер гідроборт. Все. Піднімається, опускається, все вообще без проблем. Будка. Ну, підмести і все буде без проблем. А так все нормально по будці. Піднімається. Чуєте? Бачите, він вилітає. Опускається он. От, він вилітає цей. Нічого ніякого лишніх там звуків немає, так як він має працювати. Так, що ще тут? А тут і говорити не буду. Все нормально. Яка там зепро чи що воно, ця установка. І також ще навіть один чоловік мені тут розказував. Зараз я вам покажу. Ну це таки перший. Так, зараз секундочку. Секундочку, секундочку. Що я хотів? Так, хотів показати, що один спеціаліст мені оце показував, що, оказується, краще, коли оце стоїть 4 ці поршня і широко на підсилювачах оцих, широко на підсилювачах стоїть, ну, це як вона, кронштейн оцей, чи як він там, що оказується, що він його, якщо грузанути десь збоку, то він його не так переламує, не гнеться. Ну добре, переламається, один чоловік мені так сказав. Але все одно забрав мастера. Добре. Забрав мастера, бо їздить на мастерах. Дивився в мене цього крафтера. Сподобався крафтер. От. Так. Починаємо тут. Все. Лобове. Лобове ціле. Бампер, оце все ціле. Оце є оці секундчики на омивач фар. Фари. Фари нормальні. Ну, не посічені такі в січку. Чуть-чуть, як на 290. Мотор зараз працює. Тепер далі. Сідушка пілот. Вебасто.
Оце круїз. Бачите, оце от. Оце круїз. Мультируль. Подогрів. Кліматронік, працює, все нормально. Так, що тут ще? По салончику. Все в порядку. Тут все в порядку. Під ковриками. Ніде не пропалено, не проваляно. Все нормально. Навіть і нічого не можу сказати, щоб ще щось. Номер кузова рідне. Я по-любому він пробивається. Якісь у мене, дивлюся, такі часом дивні люди купляють машину. Не пробили. Купили мастера. Я їм показав все там. Приїхали додому. Кажуть, що не оригінальний пробіг. Все пробивається, все. Ну, ні, це тільки так, спеціаліст якийсь там на глаз просто, не без пробоя. Сказала, та не може бути такий пробіг там. А ми купили мастера 270 тисяч 17-го року. На глаз сказали, що ні, тут може бути 400. Там ще один придурок приїхав. У мене машина була 180 тисяч, подборщик такий приїхав. Не пробиває нічого, я йому кажу, бери на це, на Мерседес, позвони, я йому телефон даю, все. І він каже, тут десь 350, на глаз так. Глаза такі мають зараз, такі, особливо нові, молоді спеціалісти такі, отакі. От. Такі глаза мають, що якщо не даєш отката, да, то зразу дзвонять хазяїну і кажуть, що глаз у мене алмаз, тут щось намутили, може бути таке намутили. Ну попробуйте намутити. Корвектикал намутіть, може, чи Car-Info намутіть. Ну все понятно. Дальше кажу. Дивіться. Безпроблемна машина, технічно справна, сіли і поїхали. Не бачу нічого тут, щоб щось тут вкидати гроші. Я маю на увазі, де вкидаються гроші. В мотор вкидаються гроші, в коробку вкидаються гроші, в рульову вкидаються гроші. Якісь ці кардани робити, варити, оці задні мости, оці робити, міняти щось, оце куча. Ну, вже навіть ці подшипники, то херня вообще там, якщо про подшипники, то ну вони і не гудуть. Ну, ці екології теж, і ці і масла тут теж не бере. Значить, все нормально, зараз я вам покажу мотора. Вже забувся ви, напевно. Але так гарно робить, що любо слухати. Я вже навіть зразу вам можу сказати.
От. Хочу сказати. Подивіться, як повинен працювати мотор. Дивіться. Ніде він не мився. Видно, що не мився. Видно. На турбіні ні каплі масла. Отам, де є каталізатори, нічого не вирізано. Отут, де форсунки, оце все. Чистота і порядочок. Отут десь колись вони заливали масло, і то капелюнечка є таке. І то, бачите. Все в повному порядку. Ну, а про те, що як таку мову вести, що чи бита вона, чи не бита, то навіть і мови нема, не бита. Ну це б я побачив би. Там що тут лонжерони, там от. Чи звідси сторони ці лонжерони. Тут все одно вони вже не видно. Ну і все. Кому треба хороший автомобіль, звертайтеся далі. Кому треба буде спринтер, но правда він буде на механіці. Там щось теж до 300 пробіга. З гідробортом, будкою. Теж буде якийсь через тиждень. Мастер буде пізніше. І то аби через місяць був. Ну і все. Холодильники. Два спринтера. Один на автоматі, другий на механіці. Прекрасні. Всі по 300, по 300 пробігу. Цельнометалічний, як може кому треба, красавчик трьохлітровий. Два Івеко сімітонники. Може кому треба. Один холодильник, один не холодильник, один 20-го року, другий 17-го року. Здається, що так. А, ні, не 17-го, 14-го Івеко. 14-го сімітонник, зато 300 пробіга. 20-го 250 чи 220. Так, що ще там в мене є хорошого? А все хороше, якщо так розібратися. Так. Ну і все, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. От. Удачі вам в покупці автомобіля. Якщо щось треба буде, то дзвоніть. Бо я вже. Ну, ще буде, крафтера будуть у мене. Якщо захочете, ну трохи там доплатите, бо буде один крафтер у мене 190 пробігу, другий крафтер буде 130 чи 120.
Ну і все. Так що <laughs> собаки гасають. Так що, як треба вам якісь хороші автомобілі, тако я вам скажу, з 100% пробігом, то дзвоніть до мене. Бо я думаю, що ви на тому всеукраїнському кладбищі чорта два що знайдете. А тим більше про якісь пробіги там 200 тисяч, 300, чи якихось там десь 100, 100, 190 чи 100 там 30, то навіть мечтати не можу. О, що в мене зайшов Крафтер цільнометалічний, екстралонг. Кому там треба. На спарці, але 3,5 тони. Ну, на трьох ресорах. Все добре, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків. Середні бази я забувся. Спринтер ще середня база на автоматі. Мастер середня база. 2021 рік. 130 чи 120 пробігу ще є хороший. Хорошо. Добре, жду ваших дзвінків. Якщо треба кому добрий автомобіль, звертайтесь до мене.